Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, що ж Україна своїми рішеннями змінює на кордоні, на перетині кордону і для кого це буде важливо. Обов'язково додивіться до кінця. Після того, як переслухаєте інформацію, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи це покращить, чи це погіршить перетин кордону. І, звичайно, поставте лайк і зробіть репост для того, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. Не забуваємо підписатися на цей канал і вимкнути дзвіночок. Отже, заходимо на урядовий портал і бачимо, Денис Шмигаль, є черга запрацює на 16 пунктах пропуску. Є черга стане універсальною системою для всіх видів транспорту. З наступного тижня нею зможуть користатися водії вантажівок, з липня водії автобусів, з серпня власники легкових авто. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уряд під час засідання 2 травня схвалив запуск електронної системи «Є-черга» на 16 пунктах пропуску в західному напрямку. Після реєстрації через застосунок користувач отримає повідомлення про свій статус у черзі, її просування, час заїзду до пункту пропуску. Переваги є-черги для українців. Простий алгоритм дії. Мінімум зусиль з боку користувача. Колосальна економія часу. Переваги для бізнесу, зменшення збитків через простій, оптимізація бізнес-процесів, прозорість та однакові правила для всіх, переваги для держави, впорядкування перевезень, ліквідація фізичних черг, аналіз транспортних потоків, зазначив Денис Шмигаль. Як зауважив прем'єр-міністр, з кінця минулого року система була успішно апробована на двох пунктах пропуску. Тепер є-черга стане доступною для всіх водіїв вантажного транспорту, які перетинають кордон. Денис Шмигаль наголосив, що мета уряду – зробити перетин кордону максимально швидким та зручним для всіх. Отже, бачимо такі нововведення на кордоні, спочатку для вантажівок, потім для автобусів, а потім і для легкових авто. Буде це краще? Ну, не знаю, ідея хороша. Для того, щоб, напевно, забрати корупційну складову, де купляють місце в черзі. Хоча, напевно, наші люди, які цим займаються, придумають, як минути ту чергу. Ну і заплатити гроші, і на тому далі заробляти. Можливо, я помиляюся. Подивимось. Це нововведення, цікаве нововведення. Якщо би це зменшило черги, зменшило напругу на кордоні, забрало посередників чергових, які там на черзі заробляють немаленькі гроші, було би супер. Якщо це не буде зроблено, тоді та є черга до одного місця. Ну, подивимось, час покаже. Але ось таке рішення є, і воно втілюється в дію вже ось-ось на днях. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Поширюйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!